Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 5 червня, я вже сьогодні починаю працювати. Вже все. Ну, починаю працювати, як буде, так і буде. Так, я потім вже в обід буде спека, всім понаписую, вже все вирішимо з посилками, кому не відправила. Так, отримала посилку сьогодні. Хочу показати, які я отримую посилки, теж, щоб ви розуміли. От тут у мене ехінацеї. Кожна ехінацея 220 гривень. Хочу показати ось листочки гнилі. Одна зовсім прийшла гнила, ось бачите? Тут ось листочки, це все спрівше. Ну, тут хоч живі рослинки. От. А ця все згнила повністю. І корінь геть, геть, геть гнилий. Згнило. Перовський я прийшла теж. Всі просто в торбочках. Земля, он, щоб ви розуміли, он вся повисипалася, перовський нема, згнила теж повністю. Ну, бачите, теж рослинки он не ахті. Вони всі прийшли. О, теж он зламане не бачила. Ну, корінь живий начебто. Сьогодні будуть стояти на провітрюванні, тільки завтра почну саджати. Он згнило все теж. Це якась шавлія, так судячи по листю, бо тут якісь стоять номера, треба дивитися в список, дивитися на номер. Ну, рослинки не підпрівші, були відправлені в чорному целофані, а зараз спека, он повипрівало все, он, це Вероніка якась, он прівше все. Кажу, щоб ви розуміли, я отримую теж не золото, теж, по-перше, дороге все, по-друге, як бачите, теж, ну, написала хазяйці, будемо вирішувати проблему цю, що як щось будемо думати. Теж, он, бачите, от зігнуте, прив'яте. Теж отримую рослини, вони приходять, он, зігнуті всі, он, все зігнуте, он, зігнуте. Тут он зломане, ні, зігнуте, ось зігнуте. Просто показую, що рослини перенесли дорогу. Зараз спека, бачите, заливати зараз їх не можна, вони всі мокрі, вони просто попріли від спеки. Ще в целофан повністю замотані були, вони просто зварилися в коробки. Ось такі то справи. Ну, написала, будемо думати. За ці рослини я розумію, що жара, що спека. Ну, а там от перовське, по-перше, земля вся висипалася, так тілімпалася. Отут зверху була в горщику торбою придержалась, інакше б висипалась би геть. Ну, і ця геть просто згнила повністю. Так що, як бачите, посилки приходять отакі. Тут теж просто очіток, я просто показую. Я знаю, що він нормальний, просто он прив'ятий, листочок он порватий. От.
Ось вам приклад посилки теж. Роботи за ці дні зібралось в мене дуже багато. Треба і полоти, і сапати, і трошки посилок зібрати. Коротше кажучи, кошмар. Чоловік уже сказав так, вилежуйся повністю. Сьогодні на роботі я це сьогодні вже починаю робити. Ну, прогулянку, мабуть, зроблю завтра зранку. Сьогодні вже он пече, вже пече. Так, фу, спека. Піду зараз полоти далі. Там, де починала розпліднику, так воно все і лишилося. Треба полоти далі і виполювати ще квітники. Таке от собі. Роботи повно. Зацвіли ось іриси. Спуріа покажу. Боже, які вони височезні в цьому році. Страшне. Ну, гарні. Ну, одначе кущ величезний, поділок тут буде не сильно багато. Ну, перші там чоловік 5, хто зробив замовлення, підуть. Оце такий ще буде темний, потім все. Цей, бачите, такий ось до він. Ну, тут зовсім ні. В цьому році ще його не буду ділити. Оцього трошки синього піде. Хто там просив набір, буде білий, жовтий, голубий, оцей темний буде. Отакий, бачите, який темний, темний. Так, буде, не знаю, зараз подивлюся на цей кущ. Ну, ось буде оцей такий жовто-фіолетовий. Тут кущ великий. Я ж кажу, більше замовлень не приймаю, друзі. Не пишіть, не просіть, не буде. Оце тільки хто захоче білий, жовтий, буде, да. Голубих ото скільки наборів буде, все більше не буде. Білий, жовтий тільки от ще є багато. Це ще показую ті, хто просив в наборах. Оце ще буде білий, жовтий, голубий, отой темний і цей жовто-фіолетовий. Все, оце все, що в наборах було. Тому що так, друзі, наростає. Це у нас гранат цвіте. Це наш бук. Я гляну, там ще в мене були спурія, ну там ні, там маленькі кущики, просто якщо він просто зацвів, можливо, покажу, якщо зацвів, зацвів. Це тільки щоб показати. Фу, жарко, спекотно.
Ось ще такий ось оранжевий, ну це просто показую, хвастаюсь. Ось це просто такий оранжевий. І ось такий ще, цей взагалі красень. Ну цей ні, тут взагалі його 4 поділки всього маю. І он ще один якийсь, там взагалі тільки дві буде. Так що це поки на розмноження. У вільному продажу білий і жовтий спурія. Замовлення всі, які прийняла, будуть 5 сортів. Більше не приймаю, тільки на білі і жовті. Зацвітає юка. Ось бачите, юка сиза. Бачите, які в неї бутони. Ну, ще тільки-тільки починає цвісти. <clears throat> Оце хто хоче, на осінь буде, там є молоденькі. Ми ділили один кущ, а цей кущ вже буде ділитися на слідуючий рік після цвітіння. Так, на весну. Ну, вже й багато чого повідцвіталося, поки я валялася так. Сьогодні хоч сама пройду, подивлюся. Я ж не ходила по городу навіть. Треба дивитися, тут поливати. Що так вони лишилося. Тут я повиполювала, тут пляшки так і не витягнула. Зараз там до полю треба тут поливати, щоб витягувати пляшки. Так, еремуруси вже замовлені. Так, я собі їх попідписую. Зроблю фото, щоб я знала, де який і все. Так. Дейції пройду. Оцей чубушник, але зовсім не махровий. Замовляла махровий, він самий-самий простий. От нафіга мені такий. Чекала скільки років, по-перше, вимахав величезний кущ, зацвів, він просто треба буде восени викопувати, не знаю, десь його пересадити. Мені такий не треба, я хотіла махровий. Так, пересаджу його зовсім. Так, сьогодні ще попрацюю. Трошечки напишу, я сяду в обід, друзі, буду писати вже в обід, відповідати всім. І завтрашнього дня почну гуляти, показувати. Сьогодні ще треба попрацювати, повичухати. Я сама ще дійду до свого розуму. Потім будемо гуляти, дивитися. Це так, просто кажу, щоб всі знали, що я вже в строю. Фу, спека. Ну, будемо потихеньку працювати. Згадала за клематис стоячий білий. Підгляну, троянди он позацвітали. Ну, тепер тільки працювати, працювати і працювати. Трошки в мене було нервове перенапруження. Таке, ну, таке собі, коротше, валялося. Ось білий, але квіточок, що не буде? Ні, буде ось одна квіточка, бачу. Треба його звідси пересадити, прибрати.
Кентрантуси, все-все. Завтра буду зранку вийду гуляти, бо зараз вже спека. Треба вже роздягатися, йти в город. Таке. Просто кажу, що я вже вийшла на город і будемо вирішувати всі питання, які в кого з'являться. Все, жуки появились. Все, треба сьогодні обробляти спеціально. А, дивіться, скільки їх. Дивіться, гидота яка. Все. Це десь вони вчора з'явилися. Я до цього ходила, дивилася, соко. 2 дні я зовсім не виходила. От за 2 дні оце вони вже поналітали. Зараз треба розводити отруту і терміново обробляти. Терміново. А потім все інше, поки вони ще не доїли нашу парасольку. Цвітуть німфеї, німфеї. Це вже ось водичка нагріється. Залізу у воду, покажу ближче німфейки. Гарні такі цвітуть, гарні. Ой. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.